Вітаю, це про світло, 9 вересня, повернувся з Чернігівщини сьогодні. Зняв там в тепличці відео коротеньке, мабуть, сьогодні викладу, як в якому стані там рослинки. Це мої перчики на роботі. Я їх тут оці плями світленькі, це я їх по листку підживлював, вони були тут світленькі листя, я бачу, вже майже не залишилось світлого, вже таке все гарненьке. Оцей перчик, він уже майже всі перчики стиглі, у нього такі гілочки, я зараз спробую показати. Ось, наприклад, внизу. Так береш цю гілочку, піднімаєш, а там <laughs> таке все. Все жовтеньке-жовтеньке. Я дивлюсь на все це, значить, на це перець, я в цьому році його перший раз сіяв, купував насіння якихось томатів і купив, там був хабанеро помаранчевий. У мене є свій, а я купив ще цей, думаю, хай буде ще цей. Він відрізняється по формі від хабанеро традиційного, наприклад, ось якщо подивитись. Ну, на мій погляд, оце традиційний вигляд хабанеро. Тут вони теж всі під листями, отакі. Оце хабанеро. Отакий він. Але ж він такий доволі м'ясистий. Так, зачепився. Доволі м'ясистий. На смак хабанеро, дійсно. Гостренький, може трошки-трошки ніжніший, ніж, наприклад, мій хабанеро помаранчевий. Але, мабуть, я так подивився на все, на всю цю картину і, мабуть, буду такі, ці перці зберу врожай і буду їх прибирати. Все-таки дуже багато місця займають. Будемо займатися, вже зараз буду сіяти травичку, базиліки, зелень, салати, руколи. Це вже на зимній період. Я вже трошки затягнув, хотів посіяти глоксинії. Треба було посіяти раніше, ну, може, ще встигну. Я хочу спробувати якось цю дражоване насіння, аванті, потім відсакати, коротше, насіння. Хочу якось цю оболонку жовту її якось зруйнувати, щоб насіння швидше проростало. Мені здається, так буде більш швидко. Побачу, бо у мене оцей період початкового росту — це така нудотина, така тягамотина, я його дуже не люблю. Ну, спробую. Тобто перці гарні, ростуть гарно, нічого не маю. Виглядає чудово, помаранчевий колір, гарненький червоний колір. Шоколадний, який я віддав Дмитру, в нього теж гарно росте, ми з ним бачились, він каже, чудові перці, великі, навіть більше, ніж у мене. У мене тут теж непогані, якщо подивитись. Для халапешки вони, для хабанерки, вони непоганого розміру, а в нього ще більше. Ну, він не був самий великий шоколадний був.
Так, ну це по перчикам на роботі. Тепер я привіз от один томатик на роботу приніс. Це я привіз з Чернігівщини. Ось він, в руку візьму зараз його. Отакий він. Лова ланч, обід закоханих. Це я приніс з борузнього насіння, тому що у мене є насіння з того року залишилось. Може, навіть трохи з-поза того, але ще хочу трошки свіжого зібрати. Отак він виглядає, це помідорчик. Я казав, що замовив собі насіння, його отримав уже. Ось я зараз покажу, що я отримав. Замовляв я насіння, мені треба був один сорт. Ось він, саме верхній. Рожеве полосате серце Пессака. Я його десь випадково побачив. Це рожевий помідор такий гарний, і хотів його собі, тоді вже захотів, коли перший раз побачив. А потім є у нас канал в Україні «Все своє», там такий чоловік вже досвідчений розповідає про своє господарство, про свої помідори. Він їх сіє дуже багато сортів, дуже довго, багато років. Він уже якби собаку на цьому з'їв. І після того, як я перший раз його побачив, я в рилсі від цього чоловіка побачив опис, не опис, вірніше, а він просто окремо цей сорт був зібраний. Він показував і казав, що ну дуже класний помідор, дуже класний томат, це рожева така штука. Ось я його купив собі 15 насінин, 25 гривень. Якщо кому буде цікаво, залишу посилання на продавця. Перший раз у нього купую, не буду брехати, але насіння, от якщо подивитися, там видно, дуже гарно виглядає. Зараз переверну цей сорт, оце те, що я хотів. Ось, дивіться, яке насіннячко. Дуже гарненьке. Просто гарненьке. Я так думаю, що тут навіть трошки більше, ніж 15, я не рахував. Неважливо. Ну, але ж купувати один сорт якось незручно. Купив трохи ще, але так, майже навмання. Ну, кілька сортів, от другий Гарвардський сквер. У мене був цей сорт. Я колись його сіяв. Вийшло так, що я перед війною купив насіння томатів доволі багато у людей, які мешкали в Вовчанську, і не збирав насіння. От оцей сорт, який залишився, цей обід закоханих, це зібрала мама. Вона зібрала, їй сподобався, і тому він у мене залишився. Це з того першого мого замовлення від людей з Вовчанська на екзотомат.
Там були багато різних сортів, вони всі були гарні. От там був Гарвардський сквер, і я вирішив його поновити собі. І я не збирав насіння, тому що вирішив, що навіщо збирати, якщо я можу купити у людей, які займаються професійно насінням, і мені не треба самому про це ламати голову. Але почалася війна, люди переїхали, зараз зв'язку з ними немає. Ну і потім, дивіться, от тут є такий ось сорт, зветься відома полуниця місіс Шлаубах. Я давно про нього чув, не вирощував. А потім от старий Вайомінг, ну, дивився опис, і тут є от з того боку кілька сортів. Зараз переверну. Ось, дивіться, тут улюблений Шелленберга, потім другий саме лучше Тапі. Це фамільні сорти і самі сімейна реліквія, фамільний сорт. І тому вирішив, якщо люди, які займаються цими речами, помідорами, вважають, що це дуже класні речі, якщо це улюблений, фамільний, ну, чого самому не перевірити. А також дав трошки більше грошей продавцю і кажу, будь ласка, на ваш смак ще два сорта, які будуть рости на Чернігівщині на піску. Він мені поклав сам два від себе ще додав, і додав ті мої, що я просив. І вийшло, шоколадний лікер не заказував, не знаю, що це. Ну, от так, ранній оранжевий Розалі, потім самий кращий Тапі. Оце те, що я хотів про Пессака, серце Пессака. Що тут? Улюблений Шелленберга, старий Вайомінг. Джамбо Джим помаранчевий, не знаю, що це. Чудо Рошмона, не знаю, що це. Відома полуниця. Ірландський полосатий, Гарвардський сфер знаю. Чудо Арканзаса серце. Ось отака от у нас буде на слідуючий рік, якщо все буде добре, отакі помідорчики у мене будуть. Ну і цей буде, і мій буде, сливка моя буде помаранчева, і буде гібрид, про який я вже розповідав. Кожен раз нагадую, що мені подобається. Червоний, звичайний помідор, такий більше середнього, мабуть, треба було взяти з собою, мабуть, помідорку приніс. Дуже гарна врожайність, листя не хворіє. Та, господи, як же він зветься, вилетіло з голови зовсім. О, отак от. Отакі у нас. І це у нас тут ще стоїть отаке проект зараз. Отака зараз трошки далі відійду.
Це по світлу. Штука така, я її називаю люстра, метр на 600 мм, 9 модулів по 35 Вт кожний. Це біле холодне світло, багато люмен. А будуть між ними ще лінійні лампи в профілі, в якому я роблю свої лампи універсальні повного спектру. Тут буде червоний фар і фото Red. Ну, це просто закінчу, покажу, розкажу більш детально. А зараз будемо готуватися до сезону. Хто хоче мати гарне світло, звертайтеся. Зробимо під ваші задачі. Ну, отакі ще раз обід закоханих. Всім здоров'я!